Вітаю в ефірі Лайв Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Завтра, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 80 років тому, з 18 по 20 травня 44-го року, радянська влада виселила усіх кримських татар з рідного Криму. Завтра в Одесі на залізничному вокзалі відбудеться захід перформанс. Про нього і загалом про дату говоримо з такими гостями. ФЕВЗІ МАМУТОВ, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», і ІЛЬЯС ШЕЙХІСЛЯМОВ, член цієї організації і син політв'язня Алі Мамутова. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Ви відірвалися від підготовки до заходу, дякую вам окремо за це, але важливо те, що ми сьогодні будемо комунікувати з одеситами завдяки майданчику 7 каналу. ФЕВЗІ, ви організатор один із, але я так розумію, що долучилося багато і колег, і влада місцева також допомагає. Ну, не знаю, це вже ви визначите самі, кого ви хочете відзначити. Давайте найголовніше про захід. Він стартує на залізничному вокзалі, але, я так розумію, в певному місці, в певній локації.
Так, долучились дуже багато. І якщо того року можна було сказати, що це неочікувано, але дійсно сьогодні актуалізація проблем кримсько-татарського народу в українському суспільстві, вона помітно зросла. І перша причина цьому – спільний ворог. І так, це буде на залізничному вокзалі, на 10-й колії, це 6-та платформа. Там досі йде підготовка і команда працює. Я сподіваюся, завтра гості будуть вражені результатом цієї роботи.
І як це виглядатиме?
Це виглядатиме інформативно. І це ми намагаємось цього разу наглядно показати, як це було, як саме там завантаження людей у вагони, як НКВД себе вело, і нам в цьому допомагає в тому числі Український драматичний театр. Це актори, які взялись вдягнути на себе цю так звану форму, да, цих злочинців і будемо показувати людям, як це було.
Ми з вами разом були на прем'єрі спектаклю «Камінь», який поставили в українському театрі.
Камінь.
Там мова також про нацистів. І дуже складний спектакль. І ви після нього вказали на те, що вам згадується родинна історія, історія пов'язана з рідним домом. Як сьогодні в вашому сприйнятті, от ви завтра будете дивитися, так само, як і всі інші, хто прийде на захід, ви будете дивитися на те, що організували, але те, що ви проживаєте постійно. Це ж не історія одного дня для вас, да? Це історія вашого роду, і ви з нею йдете, от як з тим самим каменем, який завжди з вами. Як ви сьогодні сприймаєте ту трагедію, яка нібито тривала взагалі-то дуже короткий термін, всього кілька днів, але направду трагедія розтягнута на десятиріччя?
Так. Трагедія ця розтягнута, я думаю, на сторіччя. І фактично, от буквально сьогодні Таміла Ташева в Києві сказала таку річ, що депортація кримських татар це стала кульмінацією терору над кримсько-татарським народом з боку Росії, з боку Москви як такої, тому що Росія була різна. Да? Російська імперія спочатку анексувала Крим, Радянський Союз депортацію вигадав і виконав, а зараз вже відбулася анексія знов Російською Федерацією. І в мене, як і в будь-якому кримському татарину, це відгукується дуже боляче. І ще один привід для того, щоб зробити це помітно і масштабно, кожного року все помітніше і помітніше, це причиною цьому явиться той факт, що все менше і менше людей залишаються, які можуть самі зі свого досвіду розповісти нам про ті події. І ми повинні наступним поколінням кримських татар, українців, взагалі нашого суспільства розповідати про ті злочини, які були в нашому суспільстві. Це в тому числі геноцид, як Голодомор, це в тому числі геноцид, як депортація, і це в тому числі геноцид, як Буча, Маріуполь. І нам потрібно це передавати наступним поколінням, щоб ми знали, що очікувати від того сусіда можна все, що завгодно. Тому що форми геноцидів різні, бачите? І кожного разу це про вбивство нації, про вбивство людей, про вбивство державності, є такі намагання. Сьогодні ми відзначаємо цей день і не забуваємо те, що ця тюрма народів зробила з іншими народами, звичайно, саме з українцями, з євреями. І дуже багато калмики, чеченці, балкарці і так далі.
Дуже знаково, до речі, не знаю, чи ви в курсі, мені здається, що ви маєте про це знати. В Одесі невдовзі з'явиться музей геноцидів, і йтиметься не тільки про Голокост, у нас є музей Голокосту в Одесі, йтиметься от саме про геноцид як такий страшний феномен, і там будуть експозиції, присвячені геноцидам різних народів, і я так розумію, що там буде експозиція, присвячена кримсько-татарському народу.
Я дуже пишаюсь, що я знайомий з Павлом Козленко, і він зробив це з таким смаком і з таким посилом для одеситів, для гостей міста. 29-го, якщо не помиляюсь, травня буде.
Так, будемо проводити теж ефір з Павлом Козленком, вже домовилися, але напередодні відкриття, анонсуючи відкриття, так.
Так. Да, він сьогодні у себе в соцмережах, до речі, написав, що до Дня музею 18 травня він пише, що 29-го буде відкриття.
Угу.
І там так, багато геноцидів, там Руанда приведена, там кримсько-татарський, там є Голокост і Голодомор.
Так. Ви брали участь в створенні експозиції? Допомагали чимось?
Ну, стосовно кримських татар, так, ми зв'язались з Рефат Ага Чубаровим, і ми декілька експонатів надали.
Так.
Ну, в такій справі не допомогти, це, я думаю, що було б невірно.
Так, і тут, до речі, одна із найголовніших таких аспектів – це те, що консультативна допомога потрібна, щоб все було історично достовірно. Це дуже важливо. Тим паче, зважаючи, як ворог наш зараз інтерпретує під себе, під свої інтереси історію, нам важливо історичну достовірність просто блюсти як одну з найголовніших цінностей. Ільясе, я не можу вас не спитати одразу про батька. Останнє, що було відомо ЗМІ, власне, від Февзі, що Алі досі перебуває в застінках, що у нього проблеми зі здоров'ям, є головні болі, що медична допомога йому не надається. Як справи у батька?
Чесно кажучи, останнім часом все менше і менше писем від нього отримуємо. Майже півмісяця вже від нього нічого не приходить, але йому через там додаток спеціально письма надсилають. І мати, і сестра, і там і багато знайомих. Але, на жаль, мені здається, це якась форма утиску морального, що йому не дозволяють писати письмо у відповідь, або навіть ціни показують, щоб показати, що про нього вже починають забувати.
З приводу здоров'я спілкувалися з адвокатом, він сказав, що так, як треба, не надається за ним догляд. Стан не дуже, скажімо так, радісний, але стабільний. Батько в цьому сенсі така людина міцна, він тримається. Адвокат, коли з ним розмовляє, він завжди передає: все буде добре, все незабаром все закінчиться і здоров'я покращиться. Сподіваємось на це.
Які сьогодні є шанси, надії, кроки щодо... Я навіть не знаю, слово комунікація тут не підходить з окупаційною владою. Давайте говорити про комунікацію скоріш, напевно, з омбудсменом, з громадою кримсько-татарською. Просто шанс і надія на те, що Алі зможе вийти на волю і буде перевезений на територію України, не окуповану територію України.
Так, я думаю, що ми зараз повинні розуміти, що такий шанс буде. Цей шанс залежить від наших Збройних сил. Коли Україна, а це вже, ну, це 100% буде, почне з позиції сили диктувати цим рашистській навалі, де їх місце, тоді я думаю, що не тільки мій батько, ще й багато політв'язнів у Криму і не тільки будуть звільнені. Мені здається, треба не просто надіятися, а допомагати Збройним силам, щоб цей момент настав набагато скоріше.
Так, підтримуємо ці слова і закликаємо всіх одеситів. Ви нас зараз бачите і чуєте. Допомагайте Збройним силам України, як тільки можете. Февзі, я не так просто спитала про інструменти, як звільняти політв'язнів, які сьогодні є надії на це, тому що, звісно, ми всі віримо в деокупацію Криму Збройними силами України, але розуміємо, що на це може піти не так мало часу, як би нам хотілося. А на кону життя людей, їхнє здоров'я. Ми знаємо багато історій, коли політв'язні дуже хворіли, сильно хворіли в застінках, так? І от про інструменти, які вони сьогодні є, чи є вони сьогодні у принципі, бо обмін військовополоненими є, так? Ну це держава Україна це здійснює. Знову ж таки, не такими темпами, як би нам хотілося, але ну, я так розумію, що робиться все, що можливо у цьому напрямку. Як з політв'язнями?
За весь час окупації два політв'язня вже, на жаль, померли в застінках. Один відсидів 8 років і вийшов, тому що в нього вирок був 8 років. Жодних раніше наданого там вироку цього таких розмов нема. До військовополонених їх не прирівняють ніколи, тому що і навіть їх ж там не прирівнюють як до політв'язнів. Це ми сприймаємо їх так.
Так, це наша дефініція.
Вони там вони там їх сприймають і саджають як терористів. І да.
Тобто за кримінальними статтями. Угу.
І єдиний такий шлях, і він поки не настільки дієвий, тобто це, знову ж таки, міжнародні платформи, в тому числі Кримська платформа, в тому числі от зараз, коли було засідання Асамблеї ООН, Організації Об'єднаних Націй, там прийняли таку, можна сказати, аксіому, яка і раніше була зрозуміла, що в Криму робляться утиски за національною ознакою. Що це дає? Це дає, знову-таки, санкції, і нехай це будуть особисті санкції до певних суддів, які чинять ці злочинства, там, прокурорів і так далі. Але вони все більше і більше вибудовують залізний такий занавіс, через який ці інструменти не можуть імплементуватись там всередині їх країни чи всередині їх союзу. Це є певною проблемою. І дійсно, як каже Ільяс, єдиний вихід в нас сьогодні – це деокупація, це мова сили. Тому що колись, якщо пам'ятаєте, ми розмовляли про те, що чи можливо, це було ще перед початком повномасштабного вторгнення, чи можлива деокупація дипломатичним шляхом. І тоді я пам'ятаю, що в студії був пан Шкаровський, він казав, що жодної війни не почнеться. І я не пам'ятаю, пройшов тиждень чи ні, але почалось повномасштабне вторгнення.
Угу. Пан Шкаровський, до речі, досі в складі Одеської обласної ради перебуває.
І так, в президії навіть сидить. І сьогодні ми розуміємо, що тільки силовий спосіб може вирішити це питання. І знову ж таки, це життя людей. І це життя не тільки політв'язнів, це життя в тому числі військовополонених.
Інших способів я не бачу.
Тут я не можу вас не спитати, бо є прям сьогоднішній інформаційний привід. Як ви це сприймаєте емоційно? Я попрошу вас обох відповісти. Ільясе, спочатку до вас звернуся. Сьогодні ви знаєте, що відбувалося в Севастополі, так? Напевно, новини читали зранку. І це силовий спосіб. Є певні військові цілі. Не йдеться наразі про основну єдину ціль, а деокупація Криму. Є військові задачі, про них знають військові, ми тільки бачимо от такі відірвані шматочки, так, інформаційних повісток і зведень. Ви розумієте, що Крим – це ваша батьківщина. І ви дуже хочете туди повернутися, ну, принаймні, точно знаю, ФЕВЗІ про це казав в наших ефірах. Ви коли бачите от такі удари, що ви емоційно відчуваєте? Наскільки ви виправдовуєте їх для себе, що вони конче потрібні, що вони необхідні, по-іншому ніяк не можна?
Я повністю це підтримую, тому що потрібно розуміти, що війну провела Росія, ніяк не Україна. І без ударів по військовій інфраструктурі ну, ніяк не може буде деокупувати Крим. Коли я взагалі ці новини бачу, там у районах, де я мешкав, я першим ділом, що роблю, я пишу, там з вами все добре, чого не зачепило. Потім вже читаю новини далі, дивлюся, і Україна, як ми бачимо, б'є тільки по військовій інфраструктурі. Ми ніколи не били і не будемо бити по цивільній інфраструктурі. Це, ну, звичайно, це ж мої там родичі, усі там, можна сказати.
А ви за своїх переживаєте все ж таки, правда?
Тому, звичайно, першим ділом, коли я бачу якісь новини, особливо в районах, де я мешкав, я завжди телефоную, пишу, кажу, що саме все добре, вони кажуть так.
А теж повідомляю про результати. Бачила це у Ніколаївського Ванька, мені здається, вчора чи позавчора. Типу, наші люди повідомляють, ми точно знаємо, що прилетіло, бо рашисти що ж кажуть, ми все збили, ми все збили.
Да.
А теж повідомляю, що все не так райдужно. ФЕВЗІ, що ви відчуваєте?
Сьогодні в Севастополі перший раз за весь час це був удар по енергетичній інфраструктурі. І в цей час особисто я був на зв'язку з Києвом, і люди, ну, сиділи в той час без світла. І, до речі, вони теж мають відношення до Севастополя, певне. І так як моя мама і мій дім в Севастополі, я розумію, що колись ми прийняли рішення перевести свою маму до іншого, ну, з Севастополя, тому що Севастополь все ж таки таке стратегічне місто, де базується, да, саме з військовими.
Саме з військовими, російськими.
І ви знаєте, що я відчуваю?
Чи треба казати, що є хвилювання за наших там близьких, родичів? Ну, звичайно, ми ж люди. Але той факт, що жодного цивільного не постраждало за ці всі 2 роки, поки йдуть удари, це заспокоює. І те, що там ці інородні тіла, так звані, я маю на увазі, в тому числі військові об'єкти, в тому числі військові люди, які там є, загарбники, вони гинуть. Це, звичайно, впливає на настрій всіх позитивно. І ще є один момент, я не сам це вигадав, цю фразу теж сказала доволі поважна людина в кримсько-татарському суспільстві. І я з нею згоден, що Крим – це територія така цікава, де є частка суспільства, яка радіє те, що до них прилітають ракети. Це їм дає ту надію і розуміння, що Україна про них не забула. Це важливо.
Це важливо направду, і ну, Україна постійно намагається у всілякі способи повідомляти своїм громадянам на окупованих територіях, що ми з вами, ми про вас не забули. Комунікація відбувається складна, бо рашисти постійно намагаються її перервати, як тільки можуть. Перше, що вони роблять, вони прибирають будь-які медіа українські, так, і будь-які намагання там прорватися. Але комунікація, направду, відбувається. Повертаючись до теми депортації, це важливо. Важливо чому? Тому що я вже вказала на те, що історична достовірність теж трансформується і теж такі нападки відчуває на собі. Як сьогодні сприймається те, що ми називаємо депортацією, це наше офіційне визначення, та, всередині України. Як сьогодні це іменується на території Російської Федерації? І чи взагалі оця тема, вона десь з'являється там в медійному, в політичному просторі?
В 2014 році, коли Крим був окупований, Путін дуже швидко виголосив, що кримсько-татарський народ реабілітований. І виголосив реабілітацію. Тобто ви вже не зрадники. Ну, типу, все, ви пробачені.
Угу. А за що, я перепрошую, а за що пробачені?
Але за те, що були, ну, як було, їх оголосили зрадниками і виселили. А тепер
Зрадниками радянській владі.
радянській владі.
Угу.
Тепер вони не зрадники радянської влади і вони реабілітовані. Він цим пробачив народ, якщо можна так сказати, але вони не запитали, чи народ пробачив їх, а народ їх ніколи не пробачить, я маю на увазі кримсько-татарський народ.
І якщо це не можна стримати, 18 травня, вшанування пам'яті жертв депортації і так далі в Криму, то десь в Москві це на державному рівні, звичайно, не відзначається, тому що все, реабілітація здійснена. І це стало причиною не виведення цієї дати на державний рівень. Це як регіональна проблема, якщо можна так сказати. Там. Якщо в Україні це державу визнаний геноцид, і за неї несе відповідальність Москва, то Москва не може визнати геноцидом той факт, що вона сама і зробила.
Так, ба більше розуміємо такий біполярний концепт чинний російський з поєднанням непоєднаного всіх основ Російської імперії і туди ж оцей мікс Радянського Союзу. І вони все це отак дуже дивним чином міксують зараз, і це відображається і на культурі, і на законодавстві, і на офіційній комунікації там їхнього незрозумілого МЗС, яке вже МЗСом.
Коли на вулиці Леніна стоїть музей Миколи II, наприклад. Ну, такі моменти, да.
Так, ну от щось таке, але навіть не це, бо це, ну окей, вони зберігають певну історичну хронологію і поважають і те, і інше, але вони це в своїх, тобто вони своєю реальністю роблять отакий мутант із імперськості і радянщини.
Угу.
І оце дивує, і це відображається на сприйнятті певних дій історичних, бо можна визнати депортацію як помилку, як страшну фатальну помилку, яка була, навіть не помилку, а свідому дію, яка була вчинена радянською владою, і отут, в 21 сторіччі, сказати, ми це зробили, ми винні. І ми хочемо не реабілітувати кримсько-татарський народ, а вибачитися перед ним і спокутувати цю провину стільки, скільки ми це зможемо робити. Я наведу приклад Німеччини, так? Після воєнної, ну, за 10-15 років після цього. Але цього не стається.
Я спробую на це відповісти. На початку розмови Ілля сказав про мову грати сильною картою чи розмовляти з сильної там позиції.
Позиція.
Єврейське суспільство в світі, воно стало спроможним, щоб змусити Німеччину визнати цю проблему. І німці, як народ, вони теж не одразу це, да, за 10-15, то і 20.
Так, я ж кажу, за 10-15 років розпочався цей процес, направду.
От, тут сьогодні кримськотатарський народ, по-перше, він розділений територіально. По-друге, він сьогодні тільки став повним союзником України в очах самої України. Тому що коли ми жили в Криму, Україна так чи інакше відгороджувалась від наших проблем. І це факт. Сьогодні ми стали дійсно союзниками, і ми на світовому рівні і очільник української держави, і все якби керівництво держави вже каже про проблематику і українського народу, і кримськотатарського народу. І це певне союзничество таке доволі свідоме. Сьогодні вже ми можемо цю проблематику доносити до світу, і тих, хто образив ці два народи, згодом повинні будуть і будуть відповідати за це. Тому що все ж таки вона є правоприємником Радянського Союзу. Я маю на увазі Москву і Російську Федерацію. Колись, коли Росія забрала до себе територію, і там в полоні залишився народ, він не може там казати мовою сили. І він не може змусити цілу націю, державу якось вибачатись чи так, чи інакше. Ми можемо тільки збоку змусити їх. І все світове спільнота.
Ви відповіли як людина зсередини цього народу. Я розумію, що ви не можете змусити. Я маю на увазі, що є певна доцільність політичної поведінки певної нації, певної держави.
Ви про Росію зараз?
Я вашу іронію зрозуміла і приймаю, але, ну, напевно, може, я десь ідеалістичні у мене мрії з'являються з цього приводу. Ми вже маємо завершуватися. Ільяс, я вас дуже прошу на правах представника громадської організації «Кримські татари Одещини», одного з організаторів цього заходу. Запросіть, будь ласка, одеситів на перформанс завтрашній, повторіть, де, коли і на кого ви особисто чекаєте особливо.
Я хотів би запросити усіх представників активної молоді, взагалі активного суспільства міста Одеси завтра о 11 годину залізничний вокзал, 6-та платформа, 10-та колія.
щоб люди могли побачити, як це взагалі відбувалося, і побачити, ну, зробимо невеликий інсайд, експозицію речей, які люди могли з собою взагалі брати, як це взагалі відбувалося, скільки людей постраждало і як люди потім це переживали особисто. Якось так.
Февзі, додайте що-небудь. Дякую.
Ми завжди в Одесі кажемо про мультикультурність. Ця мультикультурність має бути якісною. І якісною ми її можемо зробити, тільки пізнаючи культуру, проблеми і радості один одного. Тому завтра це день, скорботний день мого народу. І я запрошую вас бути разом з нами і розділити цей день. Дякую.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Для глядачів скажу, що цей ефір ви точно будете бачити і протягом суботи. Це буде запис, тому майте на увазі, що захід відбудеться у суботу, 18 травня об 11 годині. ФЕВЗІ Мамутов і Ільяс Шейхіслямов були гостями цієї студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Бережіть себе і залишайтесь сьомим.